Всім доброго здоров'я! На ремонті Powerbank ATRIA W P D сто на тридцять тисяч міліампер годин. Скарги: не заряджається і не видає напругу на виході. Ну, загалом це типова несправність таких або подібних павербанків зі списку на екрані. З досить високою впевненістю можу здогадуватися, що там з ним. Ну, зараз все покажу і розкажу. Часто люди запитують, як розбираються такі або подібні павербанки. Кому цікаво, слідкуйте за руками. Ну, звичайно, буду коментувати те, що роблю. Спочатку обережно знімаю задню заглушку, старайтеся при цьому не пошкодити пластикові защіпки. Нижню частину заглушки демонтую за допомогою плоскої викрутки, там трохи ширший фіксатор і ножем це буде важче зробити. Далі викручую шість шурупів, які тримають фіксуючу рамку. Відкручую тримачі ремінця, у них подвійна функція, вони ще фіксують внутрішній кожух павербанка всередині, і не відкрутивши їх, ви не розберете павербанк. Далі обережно тисну в задню частину павербанка і звільняю павербанк від зовнішнього металевого кожуха. Трохи підігріваю скотч, який тримає верхню кришку. Важливо прибрати весь цей старий скотч, щоб потім можна було наклеїти новий і старий не заважав зібрати павербанк. Знову фен, прогріваю верхню кришку. Важливо робити це максимально обережно, щоб кришку не поплавало. В той же час треба, щоб кришка прогрілася зсередини, щоб легше було її відклеїти. Зсередини вона приклеєна на двосторонню спінену клейку стрічку. Звільняю термодатчик і від'єдную провід, який йде на ліхтарик. Далі обережно, знову ж таки, щоб не поплавило пластик, прогріваю нижню частину корпуса, акумулятори зсередини проклеєні на таку саму двосторонню стрічку. Краще гріти довше, але більш низькою температурою та або здалеку. Мета – прогріти пластик зсередини.
За допомогою лінійки створюю невеличке зусилля, щоб витягнути акумулятори. Не варто прикладати якихось великих зусиль. Якщо будете робити це занадто сильно, то є ризик деформувати акумуляторну збірку. Огляд збірки. Раджу звернути увагу на проводи, які відходять від окремих з'єднань акумуляторів. Тут іноді буває обрив або погана пайка. І звертайте увагу на якість пайки стрічки до плати Б М С. Там теж іноді буває поганий пропай або тріщини в пайці внаслідок ударів. Можна оцінити напругу на акумуляторах. Видно, що плата Б М С закрита. Якщо хто не в курсі, збірка тут шість С. Ну і ви можете бачити напруги на окремих акумуляторах збірки. Акумулятори не висаджені, напруги практично однакові, що не може не радувати. Зі свого досвіду я, в принципі, знаю, що тут проблема з основною платою. Основні плати в цих павербанках дуже ненадійні. Ну, потім покажу, як продіагностувати плату і переконатися в тому, що вона не робоча. Тут з заводу встановлена проста одноканальна сто ватна плата, вони дуже часто виходять з ладу, і тому перше, що я роблю, міняю основну плату на нову, більш надійну двохканальну плату на сто шістдесят ват. Перевіряю заряд, як ви бачите, йде набір потужності, максимальна потужність на заряд вісімдесят ват. І навантаження, максимальне навантаження по одному каналу сто ват. Б М С тут начебто справляє враження робочої, тобто вона пропускає струм і туди, і назад, але у будь-якому випадку я буду її міняти. Хочу попередити всіх, хто буде братися за ремонт таких або подібних павербанків, про небезпеку, пов'язану з літієвими акумуляторами. Ваші рухи повинні бути чіткими, ви повинні розуміти, що ви робите. Ні в якому разі не можна допускати замикання акумуляторів. Якась неакуратність в ході ремонту може дуже дорого коштувати. Ну, думаю, всі бачили, як горять ці акумулятори. Якщо немає досвіду та або ви не впевнені в своїх силах, краще довірте цю роботу професіоналам.
Для запобігання якимось випадковим замиканням раджу спочатку відпаяти проводи, які йдуть до Б М С плати від точок з'єднання акумуляторів, а вже потім відпаювати від Б М С нікелеву стрічку. Повторюсь, робити все треба максимально обережно. Б М С буде замінена на більш потужну нового покоління, версія два нуль. На цій Б М С більше силових транзисторів, вона на більший струм. Нова основна плата у нас більш потужна на сто шістдесят ват замість старої сто ватної заводу, і тому доцільно замінити і Б М С на більш потужну. Зі старої плати переклеюю картон, ложу площадки на новій платі. Позиціоную плату на акумуляторній збірці. Якщо є потреба, можна підігнути та або підрізати стрічку, щоб вона не залазила на сусідні доріжки плати і не замикала їх. І акуратно розпаюю нову Б М С плату. Далі повна зарядка повербанка до ста відсотків. Да, не забуваємо про термодатчик, бажано розмістити його ближче до батареї, ну, раптом почнеться перегрів. Ну і взагалі можна рукою на дотик контролювати температуру окремих елементів, ну, раптом якийсь елемент почне перегріватися.
Далі провожу більш розширений тест під навантаженням кожного каналу. Якщо до іншого каналу нічого не підключено, то це буде по сто ват на канал. Якщо ж одночасне підключення по двом каналам, то це максимум вісімдесят плюс вісімдесят ват. Для навантаження другого каналу використовую резисторну збірку. Ну, в такому режимі від акумуляторів через Б М С іде максимальний струм, який відповідає сумарній потужності сто шістдесят ват. Детально про цю основну сто шістдесят ватну плату я розказував в одному з відео, яке є на каналі. Кому цікаво, подивіться, це відео буде в кінцевих заставках. Ну і, звичайно, варто дізнатися, в якому стані акумулятори. Ну, для цього провожу тест ємності. Розрахункова ємність цього павербанка сто одинадцять ват годин, мінус втрати на перетворення напруги, падіння напруги на Б М С, на проводах, нагрів акумуляторів, таке інше. вісімдесят п'ять ват годин – це дуже добрий результат, це практично нові акумулятори, це практично новий павербанк, який, на жаль, вийшов з ладу. Тест ліхтарика, збірка у зворотній послідовності.
Зарядка і відправка павербанка власнику. Ну і розкажу про деякі деталі і особливості, з якими ви можете стикнутися під час ремонту. Іноді буває так, що якщо акумулятор сильно розряджений, то можливо, що нова плата спочатку деякий час буде заряджати його невеликою потужністю і працювати на протоколі п'ять вольт від зарядки. Цей час може бути п'ятнадцять-двадцять хвилин, потім плата сама автоматично переключиться на більш швидку зарядку на протокол двадцять вольт від зарядного і піде набір повної потужності. Не переживайте, тут немає нічого страшного, це штатна робота плати у випадках, коли акумулятор сильно розряджений. Далі, буває так, що в деяких моделях, коли ви вже зібрали павербанк, кнопка виявляється затиснутою і не натискається. Ну, це може бути через те, що на нових платах кнопка трошки вище. Ну, в таких випадках рекомендую паяльником трохи підплавити, вкоротити важіль кнопки і все стане на свої місця. Не рекомендую трогати саму кнопку на платі, там досить твердий пластик, який погано плавиться, і досить висока вірогідність пошкодити саму кнопку. Вона перестане працювати і потім міняти кнопку – це доволі складна процедура. На цій платі, як ви бачите, доволі щільний монтаж і дуже тонкі доріжки. Ну і стосовно діагностики старих плат, як переконатися, що плата вийшла з ладу або вона навпаки робоча. Почну з Б М С плат, продемонструю приклад такої поверхневої перевірки. Щоб повністю все перевірити, то потрібно витратити дуже багато часу. Ну, наприклад, перевірити спрацювання Б М С по низу, поверху, по кожній секції акумуляторної збірки, або, наприклад, перевірка, чи працює балансування. Да, всі Б М С в таких павербанках вони з балансуванням, але це все може бути доволі довгим і муторним заняттям. Нова більш потужна Б М С недорого коштує і, звичайно, якщо є якісь підозри, то краще замінити. Ну, але на всяк випадок покажу, що можна зробити, якщо, наприклад, ваша Б М С з якоїсь причини закрита, ну, наприклад, посаджені акумулятори або було коротке замикання в основній платі і Б М С відключила акумуляторну збірку від основної плати, ну, чи ще якась несправність напряму не пов'язана з несправністю Б М С. Отже, маємо закриту Б М С, напругу на її виході ви бачите на електронному навантаженні і напруга на окремих секціях збірки. Ну, в цьому випадку Б М С закрилася внаслідок розряду акумуляторів. Щоб відкрити Б М С, треба подати напругу в районі двадцять п'ять вольт від будь-якого зовнішнього блока живлення. Блок живлення може бути непотужний, в даному випадку я подаю один ампер.
Бачимо просадку напруги з двадцяти п'яти до вісімнадцяти-дев'ятнадцяти вольт і напруга росте. Тобто Б М С відкрилася і пішов заряд акумулятора. Можна додати струм, щоб швидше підзарядити акумулятори, але не більше ніж чотири ампери, краще не перевищувати це значення, тому що далі вже буде струм, який небезпечний для акумуляторів. Після відключення блоку живлення напруга на виході Б М С, як ви бачите, нікуди не зникає, тобто Б М С продовжує бути відкритою. Якщо немає електронного навантаження, то можна переконатися, що Б М С працює у зворотньому напрямку, нагрузивши акумулятори, наприклад, резисторною збіркою. Ну або лампочкою на двадцять чотири вольти. І можна проконтролювати, як закривається Б М С по низькій напрузі. Для цього я розряджаю збірку. Чому акцентую увагу на тому, як можна перевірити Б М С і переконатися, що вона працює і насправді причина не в ній. Ну, час від часу трапляються клієнти, які дивляться, що напруги від акумулятора після Б М С немає, думають, що проблема з платою Б М С чи з акумуляторами, купують і міняють просто одну плату Б М С, сподіваючись, що все запрацює. Але результату такий ремонт не приносить, тому що є проблема з основною платою. А закрита Б М С – це вже наслідок якихось проблем саме з основною платою. Ну, наприклад, це може бути коротке замикання в основній платі, або те, що основна плата формує якусь не ту, що потрібно, напругу для заряду акумулятора, ну чи ще якісь негаразди саме з основною платою. Повертаючись до нашого випадку, ви бачите, що Б М С так, як треба, закривається при просадці акумулятора і справляє враження робочої. Але повторюсь, незважаючи на це, я все ж таки рекомендував би поміняти Б М С на нову. Вона недорого коштує, рекомендував би міняти як мінімум тому, що нова Б М С більш потужна. Подивіться на розмір і кількість силових транзисторів на старій і новій платі. Або, наприклад, порівняйте шунт на старій і новій платі. Якщо все ж таки ви не хочете міняти Б М С-плату, вона у вас справляє враження робочої, то ви повинні розуміти, що не можна нагружати павербанк більше ніж на сто ват, навіть незважаючи на те, що нова основна плата у вас на сто шістдесят ват. Зі старою платою Б М С ви все ще обмежені максимальною потужністю сто ват плати Б М С. І якщо ви залишаєте стару плату Б М С, то зверніть увагу, що у нової основної плати інше підключення, тобто плюс і мінус розташовані навпаки. І якщо ви будете залишати стару плату Б М С, то проводи будуть іти навхрест.
У випадку заміни і основної, і Б М С на плати нового покоління, проводи при підключенні йдуть паралельно і не перетинаються. Да, на нових і на старих платах Б М С є балансування, струм однаковий, резистори по сто Ом, тобто струм балансування приблизно сорок міліампер. Ну і як обіцяв, стосовно діагностики основної плати, як переконатися, що плата робоча чи навпаки не робоча. Ось та сама плата з того павербанка, що я ремонтував. Спочатку можна підключити її до зарядного через роз'єм Type-C і подивитися, що відбувається в точках підключення до акумуляторної батареї. Робоча плата повинна формувати напругу для акумулятора в районі двадцять п'ять двадцять шість вольт. Як ви бачите, плата дає занижену напругу. Цю ж плату можна потестувати на напругу на виході, тобто у зворотньому напрямку. Для цього підключаю її до блока живлення двадцять п'ять вольт і перевіряю, чи формується напруга на роз'ємах. Як ви бачите, плата провалила обидва тести в обох напрямках. І демонструю, як себе веде нова робоча двохканальна плата. Зверніть увагу, яка напруга йде на заряд акумулятора. Звичайно, плата не бачить акумулятор, не розуміє, в якому стані акумулятор, наскільки він розряджений, і постійно перезапускається. Але в максимумі це повинна бути напруга в районі двадцять п'ять двадцять шість вольт.
Да, і як я і раніше вже казав, плата може спочатку працювати на протоколі п'ять вольт, але напруга на акумуляторі все одно повинна бути двадцять п'ять двадцять шість вольт. В даному випадку плата підвищує напругу з п'яти до двадцяти шести вольт. І тест у зворотньому напрямку, тестую кожний канал на максимальну потужність сто ват. Взагалі у цих старих одноканальних плат є дуже багато типів несправності. Ну, наприклад, ось інша така одноканальна плата, вона наче нормально працює на заряд акумулятора, але на роз'ємах немає ніякої напруги на вихід. Або буває, що плата взагалі не подає ніяких ознак життя.
Або ось такі явні пошкодження і коротке замикання по точках з'єднання з акумулятором. Да, в таких випадках короткого замикання основної плати заміна Б М С ще більш рекомендована процедура, тому що стара Б М С плата перед тим як закрилася, отримала дуже велику перегрузку внаслідок короткого замикання основної плати і, звичайно, це могло пошкодити якісь елементи на платі. Як ви можете бачити, на нових двохканальних ста шістдесяти ватних платах інша елементна база. Я вже звертав увагу на протилежну полярність підключення. Можете бачити, що взагалі інший контролер іншого виробника. Це виробник Silan, досить відомий виробник електроніки. Нові плати на порядок надійніші, і я не стикався з відмовою нових двохканальних плат, хоча маю справу з цими платами вже більше року. І вже більше року ми продаємо павербанки саме з такими двохканальними платами на сто шістдесят ват. Їх було продано більше ста штук. На всі павербанки ми надаємо гарантію. За цей час по гарантії повернувся один павербанк, і там основна плата виявилася цілою, ну, що є підтвердженням їх надійності. Хоча, звичайно, все ламається, ламається навіть брендова дорога електроніка, ламаються дорогі автомобілі і, звичайно, не виключено, що якісь поломки можуть бути з вини власника. Да, плати у нас постійно в наявності, звертайтесь, крім того, постійно в наявності інші запчастини для цих павербанків, зокрема плати Б М С, лед матриці, акумулятори. Ну, загалом є все, щоб в разі чого можна було відремонтувати ваш павербанк. Всі основні плати обов'язково перевіряємо перед відправкою, а якщо є потреба, можемо скинути відео перевірки вашої плати, щоб ви не сумнівалися, що отримаєте робочу плату. Прохання до наших клієнтів телефонувати тільки у крайньому випадку, якщо, наприклад, у вас немає інтернету. А так взагалі, будь ласка, пишіть на месенджери Viber, WhatsApp або можете писати в месенджер OLX. Всім обов'язково відповімо. Ну або замовляйте OLX з доставкою безпосередньо на нашій сторінці OLX. Посилання буде в коментарях. Всім вдалих ремонтів, вдалих покупок, бережіть себе.